Скажений функціонал та якість зображення – ось чому я брав саме цю камеру. Всім привіт! З вами Slava Alternative. Зараз розповім, як я обирав собі нову камеру. Планував зробити це ще пару років тому, але оновився тільки влітку. До цього я знімав на Panasonic Lumix G сім та G H п'ять. Класні камери, особливо G H п'ять. Стабілізація топ, slow motion сто вісімдесят кадрів на секунду, Open gate, чотири ка шістдесят кадрів десять біт чотири два два, жодного перегріву за весь час користування. Є купа різних лінз на мікро чотири третіх. Звісно, були свої але, такі як погана світлосила, кроп два ікс, фон розмити треба постаратись. Тому з часом з'явилась потреба у новій повнокадровій камері. Тож я почав шукати, занотовувати, що повинно бути в моїй новій камері, і обрав декілька варіантів. Повнокадрова, для відеозйомки, але і фото інколи якісні робити. Світлосильна, з матричною стабілізацією, з гарним автофокусом. Хочеться, щоб хоч одна камера була універсальною і для репортажки, і для постановочної зйомки. Ну, звісно, не за всі гроші світу. Обміркувавши всі за та проти, передивившись купу порівнянь, оглядів на Ютубі та різних сайтах, проаналізувавши все, я вирішив, що це буде Lumix S п'ять два X. І ось чому. Величезна кількість режимів зйомки, комбінації якості, кількості кадрів та бітрейту від Full ейч ді до шість ка, від двадцяти чотирьох до ста вісімдесяти кадрів на секунду, від двадцяти мегабіт до одного і дев'ять гігабіт на секунду, All Intra та Long G O P, три формати запису ем пе чотири, MOV і вага Apple ProRes. Два слоти під ес ді-карти, цим вже, звісно, не здивуєш, а от запис відео через ю ес бі сі на ес ес ді диск – це вже інший рівень. Скажений бітрейт, висока якість зображення, ціна ес ді-карти набагато дорожча за ес ес ді, а ще через це ж ю ес бі сі можна заживити камеру. Повнорозмірний ейч ді ем ай, через який є підтримка запису Blackmagic RAW та Apple ProRes RAW за допомогою рекордерів Blackmagic та Atomos. двадцятичотирьохмегапіксельний повнокадровий сімос сенсор Super тридцять п'ять з п'ятиосьовою матричною стабілізацією, яка у Lumix завжди працює на всі сто. Кажуть, тут стабілізація краще, ніж у інших повнокадрових камерах. Можливо, так і є. Необмежений, наскільки вистачить пам'яті, запис відео у будь-якому режимі зйомки, навіть чотири ка чотири два два десять біт та шість ка чотири два нуль десять біт у Open Gate. Зображення з усієї матриці, співвідношення сторін три к двом, що дає змогу кропнути відео до шістнадцять на дев'ять або, наприклад, дев'ять на шістнадцять. І це підводить нас до ще однієї цікавинки – анаморфні режими. Open Gate з анаморфами – це любов.
Можна одразу бачити розтягнуте зображення. До речі, в мене є на каналі огляд з анаморфами Сіруї, які я юзаю з цією камерою. V-LOG чотирнадцять плюс стопів динамічного діапазону. Ті, хто полюбляє кольорову корекцію, давно користуються плоскими лог-профілями. А ось підтримка лутів в камері як для просто відображення, так і для запису вже з накладеним лутом для мене новинка. Можна знімати на ес ді-карту з плоским профілем і бачити, як це буде виглядати на пості, або знімати одразу вже з кольоровою корекцією. Тепер S п'ять два X буде основною камерою, а G H п'ять додатковою. Вони гарно поєднуються по кольору і є схожі кольорові профілі. Подвійний Native I S O, яке дає більш розширений динамічний діапазон та менше шуму. Судячи з тестів, так і є, але все ж трохи програє Sony. Автофокус присутній і дуже непоганий. Фазова гібридна система, багато налаштувань та режимів, трекінг невеликих зон або зчитування з усієї матриці, тобто сімсот сімдесят дев'ять точок, розпізнавання людей, облич, очей та тварин. Можна налаштувати швидкість та чуйність. Вбудований запис звуку в два канали, а за допомогою перехідника від Panasonic в чотири. сорок вісім кілогерц на двадцять чотири біта та дев'яносто шість кілогерц на двадцять чотири біта. Асистенти: Zebra Focus Picking, рамки, маркери, вейвформи, векторскоп, гістограм, аудіометр. Більшість цього функціоналу можна отримати, тільки придбавши зовнішній монітор. Ще мені подобається з часів G H п'ять помічник у фокусуванні, який трохи зумує зображення, переведення фокуса по заданим точкам, live cropping, shutter angle, як на кінокамерах, Refresh Pixels, який прибирає застряглі пікселі, а ще блокування балансу білого, must have для репортажних зйомок. Активне охолодження, тому тут немає проблем з перегрівами та тривалістю запису відео. Є багато режимів налаштувань інтенсивності кулера. Зверху та спереду камери розташовані вентиляційні отвори. Камера міцна, захищена від пилу та бризок. Пластик та резинки з текстурою приємні на дотик. Нема відчуття дешевого девайсу. Як завжди присутній відкидний екранчик. Круто, коли є унікальні якісь деталі, акценти. І тут такою фішкою є темний дизайн. Це прям вау. Логотип не кидається в очі, незрозуміло одразу, що це за камера. Червона кнопка натякає, що це щось про відео. Нема нічого зайвого. Майже всі кнопки у досяжності пальців правої руки дуже приємно натискаються та перемикаються. Кастомізація швидкого меню та майже усіх кнопок. Забіндіть можна будь-яку наявну функцію, віджит або що. Просто затиснув кнопку і обрав функцію. Їх тут безліч. Є Wi-Fi та Bluetooth, можна легко оновити прошивку камери, а також налаштувати бездротову потокову трансляцію в режимі реального часу через телефон та дротову по ю ес бі сі. Фото якісні, деталізовані, порівняно з мікро чотири третіх різниця величезна. Із того, що мені сподобалось, режим дев'яносто шість мегапікселей, дванадцять тисяч на вісім тисяч точок. Це декілька фото, які зшиваються в одне величезне.
Кастомізація фото і відеостилей. Є прикольні чорно-білі стилі з ефектами плівки, шість варіантів співвідношення сторін, збереження одразу JPEG та RAW гарної якості, тридцять кадрів на секунду з електронним затвором в RAW та безперервним автофокусом, стоп-моушен, таймлапс, Live View Composite. Камера робить кілька зображень, створюючи композитні зображення лише з тих областей, що різняться за яскравістю. Видошукач на три і шість мільйонів точок. Швидкість відображення сто двадцять або шістдесят кадрів на вибір. L-Mount залишив наостанок. Кітова лінза непогана, різка, може дуже близько фокусуватись на двадцять міліметрів. Але кіт є кіт. Поки що небагато лінз на цю систему. Ще є перехідники на E F та P L. Нещодавно Blackmagic випустила нову камеру з таким же L-байонетом. Різниця S п'ять два між S п'ять два X. Ціна, зовнішній вигляд, бітрейт двісті проти чотириста та вісімсот мегабіт на секунду, запис на S S D, вбудований ProRes та запис через H D M I, який доступний для S п'ять два за додаткові двісті доларів. А тепер про мінуси. чотири ка шістдесят кадрів кропає до A P S C, Rolling Shutter присутній, автофокус працює тільки до ста двадцяти кадрів на секунду. Камера робить чотири аудіодоріжки, дві з яких пусті. Це для чотирьохканального аудіо, для якого треба спеціальний перехідник від Panasonic. Нема окремої зарядки для акумулятора. В комплекті тільки шнур та блочок для камери. Старі програми не підтримують рави з нової камери. Затримка зображення по H D M I. Зовнішнє відео RAW у фотокамері прикольно, але рекордери не дешеві. L-Mount поки що мало лінз на цю систему. А поки я готував та знімав цей огляд, вийшло оновлення прошивки на S п'ять два та S п'ять два X. Додали купу цікавого. Оновили фазово-гібридний автофокус. З'явилося слідкування за тваринами по очам. До цього було тільки по тулубу. Автофокус по машинам та мотоциклам. Мені часто доводиться знімати різні автомото-івенти, і це спростить трохи роботу. А ще тепер, якщо в кадрі декілька об'єктів, можна обрати, який з них пріоритетний. Він буде підсвічений жовтим. Оновили стабілізацію, яка і так була чудовою. Електронна стабілізація стала краще. Трохи кропає, але стабілізує якісніше. Проксі. Камера може записувати відео у чотири ка на S D-карту у перший слот та паралельно робити проксі з маленьким бітрейтом в H D та Full H D до шістдесяти кадрів у другий слот, або на S S D диск у гарній якості та проксі на S D-карту. Ще можна обрати, що буде зберігатися з вже накладеним LUT ом. Тепер монтаж великих проєктів у чотири ка стане легше. Проксі доступна при зйомці у чотири ка до шістдесяти кадрів, десять біт, чотири два два, двісті мегабіт на секунду, у MOV або Apple ProRes. Режим попередньої серії Pre-Burst Mode дає змогу знімати за півтори секунди до натиску кнопки затвору та після. Для спортфотографії це те, що треба.
З'явилось завантаження фото-відео з камери у хмару. Цікава штука, напевно, щось по підписці. Як на мене, круте оновлення, додали дуже багато всього корисного. Я з тих, хто завжди користується великою кількістю аксесуарів, а кріпити їх зручно до клітки, яка ще, до речі, захищає камеру. Це клітка та ручка сірує. Важить усього сто шістдесят п'ять грамів, кріпиться у двох місцях, знизу на чверть дюйма та збоку за вушко, а там, де прилягає до камери, резинові вставки. двадцять отворів чверть дюйма та шістнадцять три восьмих. Зверху холодний башмак, збоку НАТО рейл. Низ клітки – це швидкозмінна площадка арка. На магніт закріплено шестикутник та викрутку. Ще в комплекті боковий ремінець та швидкозмінна площадка під інші системи. Верхня рукоятка також з купою отворів, три холодних башмака, два з яких з блокуванням. Ще є шестикутник для закріплення рукоятки. Як бачите, є як недоліки, так і переваги. Ідеальних камер не існує. Якістю зображення та функціоналом я повністю задоволений. Дуже хочу розкрити потенціал цієї камери по повній. Чим тепер буду займатися. Якщо у вас залишилися ще якісь питання, пишіть мені їх у коментарі, я обов'язково на них відповім. Бувайте! Чому я брав? Ось чому я так робив. Ух ти, скляночки. Дякую. Вау, щось новеньке.
Для відео.
Та Lumix S п'ять два. От ти, оп, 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 от те слово вийшло, а вони там. Як бачите, є як недоліки, так і доліки. Та вистачить вже кусатись. Ти чого кусаєшся?